Повірте мені, що прокуратура як наглядова інстанція, як ніхто інший, зобов'язана і буде виконувати закон, в тому числі і рішення суду, яке вступило, вступило в законну силу. Ми обов'язково в той термін, який вказаний в рішенні суду, і в той спосіб, який вказаний у рішенні суду, спростуємо ту інформацію перед тими журналістами, тими телеканалами, які, там які також вказані в рішенні суду. Касаційної скарги ми не подаємо. Ну, і, в принципі, такий інцидент стався ще далеко до того, як я був призначений на цю посаду, але я зустрічався, спілкувався із представниками Автомайдану, і я думаю, що ми порозуміння у всіх питаннях, питаннях відкритості роботи і так далі ми знайшли. А щодо спростування інформації на виконання рішення суду, повірте, обов'язково ми це зробимо.